Мене звуть Олексій. Я студент. Вже 2 роки живу в гуртожитку. Я їм тричі на день: зранку, вдень і увечері. На сніданок я п'ю чай, каву або молоко, смажу яєчню, роблю бутерброд з ковбасою або сиром. Снідаю і йду до університету. Обідаю я в їдальні. На перше замовляю борщ або суп, на друге картоплю або кашу, м'ясо, іноді млинці, салати. Люблю пити сік або компот. Вечерю готую в гуртожитку. Часто запрошую друзів. Ми варимо каші, смажимо картоплю. Взимку часто відкриваємо домашні консерви. Восени їмо свіжі овочі та фрукти.